Дуже вам дякую. Далі, йдучи по цій канві, яку я спробував намалювати, я хотів би перенестися в тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, коли відбувалися події революції на теренах Російської імперії. І Кіплінг, як імперіаліст, він е, написав дуже сильний вірш, назвав його «Росія пацифістам». Адресувалося це міжнародній спільноті, яка мовчить і допускає е, все те, що коїлося в Росії, і він уже бачить більшовизм, який приходить до влади, і я зараз спробую зачитати цей вірш так, як я його чую. Нехай Господь благословить, о миролюбці, вас, але притиште сміх на мить у цей зловісний час. Пропало військо, нарід зник. Чому, ніхто не зна. Агов, шановні жартуни, чи ж бачите той знак? Відкрийте двері для гостей, дайте їм землі і дайте хліба. Раптом те, чого ніколи не дасте, їм взяти стане лінь. Співайте, дружні хазяї, а ми підем поки звести хрести братам своїм на свіжі могилки. Такі, як ми, одній з держав, могуті давніх днів, усе, що рід віки збирав, злий час за день розбив. Змостіть волі ноги їм, співайте їм вітань. То хто, шановні, буде тим наступним? Може ти чи ти, хто зійде на вівтар? Спаси вас, Боже, мудреці, і дай вам добрий сон. Не згадки вже об краю цім, пустельний горизонт. Лиш тільки плач, вогонь і смерть, і капища кругом. Тут був народ, і ось тепер він змішаний з багном. Панове, дайте їм зерна, бо заберуть самі. Вони говорять, хліба нам, а ярма вам, усе братам, чи ж згодні ви на мін? Храни вас, Боже, від біди, блаженні сміхуни. Он вже такий народ один загинув без вини. Він був такий, як ви, тепер його пожер вогонь, і на скрижалях жаром стер саме ім'я його. Ховаєм нарід нині ми, то правдонька сумна. За руки ноги підійми, о земле, нині їх прийми, а завтра приймеш нас. І я думаю, я думаю, останній вірш, який Кіплінг написав значно раніше, на початку ХХ століття, але це було в період, коли він намагався переосмислити свій пройдений шлях, у нього е, померла дочка, і е, він написав вірш, який назвав «Палац». Як став королем будівничим, найперш за мету поклав звести, як велів те звичай, для роду свого палац. Окреслив собі місцину, робота пішла щойну. Ми зрізали дерн, а в глині натрапили на стіну. Я глянув, то був фундамент, такий собі, без прикрас, покрученими кутами, збудований в давній час. Погано підігнано камінь та на кожному письмена. Тому, хто прийде за нами, скажіть, я давно те знав.
Я був тоді скорий на руку і, чесно скажу, зрадів, старого проекту думку ламав і знова кроїв, збивав негодящу кладку, лишав, де гаразд була, і дзвінко сміявся з гадки, що мертвий не держить зла. Не ганив, але й не славив, а чесно робив своє. І тільки тоді пізнав я, чим був і чим зараз є. Пізнав я свого предтечу і душу його мети. Збагнув, що надходить вечір, а я всього не встиг, і був мені віщий голос, творінню нема межі. Той час, що тобі я вволив, ти з гідністю відслужив, хтось інший довершить діло, яке починав не ти. Ми нагло усе лишили і мусили відійти. Підмурки й рови кидали, і кайла в сирій землі, усе, що за вік надбали, на милість жорстоких літ. Та тільки на кожнім камні ми висікли письмена. Тому, хто прийде за нами, скажіть, я давно те знав. Остання репліка, з вашого дозволу, що мені просто випала нагода упорядковувати цю книгу. Е, насправді, мої переклади тут невеличка лише частинка, тут переклади геніальних перекладачів того ж Тріхи, того ж Леоніда Солонька, е, переклади Сверстюка, і я просто... Е, мені більше хотілося б читати їхні переклади, ніж свої, але оскільки їх тут немає, а я є, тому я вам дуже дякую.
А де можна придбати цю книгу?
Книгу можна придбати, вона вже з'явилася в книгарні є. На жаль, вона коштує п'ятдесят гривень, тому м, трошки складнувато.
Нічого, гарна книга гарно і коштує. Правильно.
Ну, вона насправді вийшла дуже малим тиражем, через це вона така дорога. Дуже вам дякую, дуже дякую за запрошення.
Молодець.